Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю з кураторами груп дебютних. З вами дебютні спойлери. Отже, зі мною дві чарівні дівчини. Віка і Оксана. Вони у нас є кураторами яких груп, дівчата?
0, 4, 0. Ой, 4, 10.
4 і 10. Молодці, так запрацювалося, що вже і забули.
Да.
Ну, взагалі, як справляєтесь, не справляєтесь, дві групи, це достатньо велика кількість людей. І тендітні дівчата, ну, скажіть, як взагалі важко, не важко організувати людей?
Важко було, тому що це дві різні групи, французька і іспанська, і в них трошки різні характери, трошки різний темперамент, і важко було їх скооперувати якось так. Ну, а взагалі то дуже весело, репетиції проходять дуже смішно, приколів багато, весело, все класно. Важко, звичайно, тому що після пар мало хто хоче залишатися, це таке вже як. Але робимо все, що можемо.
Угу.
А наші команди лише за перемогу. Хлопці боліють за те, щоб ми виграли, все роблять можливим. Вони класні, дійсно. Вони стараються, і ми намагаємося їх підтримувати.
Ну і останнє питання. Дівчата, скажіть, так, кураторство, в принципі, це така відповідальна штука. Зрозуміло, що ви даєте дуже багато допомоги своїм дівчаткам, хлопцям, які куруєте. А вам дало щось це кураторство, як ви вважаєте, цей досвід?
Ну, як майбутнім педагогам, то звичайно. Дуже перевіряє нас, як організаторів, як, не знаю.
Ну і крім того, це змога познайомитися з новими людьми, можна завести дружбу дійсно, яка може протягнутися на все життя. Тому це шанс, який треба скористатися.
Добре, дякую, дівчатка. Я нагадую, що це були куратори груп 4 і 10. А ми будемо продовжувати наше інтерв'ю.
Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound.
Які я вам там питання обіцяла? А, директорам своєї сім'ї. Ну так, директорам. Ням-ням, що я знову хотіла сказати? І я кореспондент громадського порталу. Так, чого чекати? А, о, <laughs> дякую. Дякую. Окей, а.
Ready, steady, go, Маша.